Привіт усім! Дуже багато громадян України, більше мільйона громадян України на території Німеччини. І, звичайно, коли там змінюється законодавство, коли там змінюють закон про громадянство Німеччини, виникає дуже багато запитань, в тому числі до мене: Саша, чи ти чув? Саша, розкажи, чи це правда, чи можна за три роки отримати громадянство українцям, там чи за п'ять років, що для цього потрібно, чи взагалі це реально. Сьогодні в цьому відео буквально по кількох пунктах я розповім, чи реально для українця, який зараз на території Німеччини, отримати громадянство в швидких темпах. Тому дуже вам рекомендую подивитися це відео повністю, зробити репост, тиснути лайк для того, щоб більше людей про це дізналося, і ваші знайомі в тому числі. Ну і звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і в коментарях напишіть, чи чули ви про новий закон щодо громадянства Німеччини. Давайте почнемо з того, що так, громадяни України зможуть претендувати на громадянство Німеччини. Але є певні вимоги, є кілька дуже важливих вимог, які не кожен українець зможе виконати. Перша вимога – це знання німецької мови на рівні С один. Якщо хтось не знає, що таке рівень С один, я дуже коротенько зачитаю. Ви можете висловлюватися спонтанно та вільно. Ви рідко підбираєте слова. Ви розмовляєте ефективно і гнучко в повсякденному і професійному житті або під час навчання. Ви можете говорити чітко, структуровано та детально на складні теми. Тобто це вільне володіння німецькою мовою, як в письмі, так і в розмовній мові. Ну, тобто, якщо ви зараз говорите українською, то десь приблизно такий самий рівень має бути німецькою. І наскільки мені відомо, таким рівнем німецької мови навіть не володіють ті українці, які вже порядка п'яти років на території Німеччини проживають і виїхали ще до повномасштабної війни. Тому тут вже робіть свої висновки. Другий пункт – це українець або іноземець на території Німеччини має себе фінансово утримувати. Тобто він не має бути на допомозі, йому не мають там виплачувати якісь соціальні виплати, тому що він там безробітний або не може знайти роботу. Він зобов'язаний себе фінансово утримувати і утримувати там не на півроку договір мати чи на рік, а на довготерміновий термін. І тоді в такому випадку теж така людина може претендувати на громадянство. Якщо ви зараз на соціалці, на жаль, ви не можете претендувати на громадянство. А так як показують дослідження, що в Німеччині порядка двадцяти до двадцяти відсотків українців працює, а решта все ж таки навчається ще поки, не знаючи мови, не маючи роботи на соціалці, ну то ми бачимо, що поки що з тої, з тої кількості громадян, які на території Німеччини, двадцять відсотків має можливість колись в майбутньому податися на громадянство. Також більшість громадян України, які зараз перебувають на території Німеччини, близько дев'ятсот тисяч, перебувають на параграфі двадцять чотири Т. Це тимчасовий захист, який надає Німеччина.
Щоб ви розуміли, на цьому тимчасовому захисті ви не зможете податися на громадянство Німеччини. Зараз зачитаю слова адвоката міграційної служби, який якраз щодо параграфа двадцять чотири висловлюється. Багатьом новий закон не принесе користі, якщо вони не змінять свій статус. Мається на увазі підстава, на якій людина, людина перебуває в країні. Відповідно до німецького міграційного законодавства, параграф двадцять чотири міграційного закону, який надає українським втікачам від війни тимчасовий гуманітарний захист і на підставі якого дозвіл на проживання в країні отримали більшість українських біженців, не передбачає натуралізації чи жодних послаблень для неї, зазначає гамбурзький адвокат міграційної служби. Якщо дуже по-простому, то люди на параграфі двадцять чотири, яких в Німеччині близько дев'ятсот тисяч зараз перебуває, не зможуть податися на громадянство. Їм потрібно буде змінити свій статус з тимчасового захисту параграфа двадцять чотири, наприклад, на параграф вісімнадцять б. Це висококваліфікована робота. А висококваліфікована робота тягне за собою вже знання німецької мови і відповідні навички, які також не всі мають і не всі вивчать цю мову. Якщо зробити висновок тільки по тих кількох пунктах, які я щойно озвучив і навів вам приклад, то, звичайно, більшість громадян України, не знаю, відсотків дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків громадян України, які зараз на території Німеччини, не зможуть найближчим часом податися на громадянство, навіть якщо ви вже там в Німеччині будете три роки, чотири роки. Тому що для того, щоб податися на громадянство, це має бути ідеальна німецька мова, це має бути ваша забезпеченість, тобто хороша робота. І ще й ви мали би бути задіяні в громадських роботах, волонтерстві, будь-де, де можете показати, що ви дуже корисні для німецького суспільства. Ось основні такі кити, на яких тримається можливість податися на громадянство Німеччини, яке, ну, для більшості громадян України є недосяжним. Тому що вивчити німецьку мову на це один не кожному дано. Знайти висококваліфіковану роботу в Німеччині, ну, треба мати відповідну кваліфікацію, і щоб вас запросили на цю роботу в Німеччині. Також не всі зможуть займатися волонтерством на території Німеччини, чи брати робо-, чи брати якісь суспільні роботи, допомагати всюди і завжди, бо треба буде десь ходити чи на навчання, щоб вивчити мову, чи працювати, нехай не по високій кваліфікації, але будь-де, щоб заробити які кошти. Тому так, Німеччина дає шанс і дає можливість громадянам як України, так і інших країн отримати громадянство. Але це не є просто роздача паспортів. Тобто це не так, що мільйон двісті громадян України і мільйон отримає громадянство. Ні, отримає якийсь один, може два відсотка з того мільйона громадян України цей паспорт громадянина Німеччини. Німеччина не мала за мету роздати паспорта всім громадянам України і залишити всіх на своїй території. Такої мети не має жодна країна Європейського Союзу. Але як, наприклад, і Польща, так і Німеччина бореться за робочий ресурс.
І Німеччина зараз більше схиляється до висококваліфікованих працівників, яких в Україні теж вистачає, але яких не більшість. Тобто, якщо, наприклад, Польща по тимчасовому захисту дала можливість громадянам України подаватися на карти побиту по роботі, по висококваліфікованій роботі і по бізнесу, то, як бачимо, Німеччина залишає на своїй території громадян України, дає їм можливість вивчити мову, дає їм можливість потім працювати, але громадянство вона дає тільки тим, хто виповняє ті вимоги, які вона прописала, а прописала досить серйозні вимоги, тобто, ну, не кожному дано. Я особисто не знаю, чи я би зміг ці всі вимоги зробити, тому що це один німецької мови, <clears throat> ну, для мене це дуже довго, дуже нудно, і я не знаю, чи я би це вивчив максимально швидко. Тобто багатьом людям це, на це йде роки. Ну, а хтось, можливо, знає, і це йому буде великий плюс, він поїхав і отримав громадянство. Теж такі випадки, я думаю, що трапляються і будуть траплятися. Так що українці, які зараз на території Німеччини, знімаємо рожеві окуляри, Німеччина не буде роздавати паспортів. Вона не буде роздавати громадянство. Вона вам дасть можливість працювати, дасть можливість працювати, дасть можливість і дає можливість вивчити німецьку мову. Так, то, яким чином ви використаєте ті можливості, які дає Німеччина, вивчення німецької мови, можливість отримати якусь кваліфікацію на території Німеччини, це буде залежати від вас. Справитеся, вивчите, зможете отримати класну роботу, зможете здати на сертифікат С один. Супер! Значить, в майбутньому зможете податися на громадянство і його отримати, якщо ви його хочете. Можливо, багато українців з цього відео розчаруються, але все ж таки це правдива інформація, і що просто так ніхто ніякого громадянства не буде давати. Дуже жорсткі вимоги, які ставить Німеччина перед не тільки українцями. Цей закон не приймався для українців. Дуже багато громадян різних країн живе на території Німеччини, тому це для всіх однакові будуть вимоги. І ще раз наголошую, якщо ви на соціалці, на параграфі двадцять чотири, то за громадянство можете не думати. Вам потрібно працювати, знати мову класно і ще й себе непогано проявляти в суспільстві. Ось така інформація. Друзі, дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте його лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок. Не забудьте залишити свій коментар. І в описі під відео я залишу посилання на свою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу, кордон, перетин кордону і отримати на нього відповідь. Також люди там свої історії викладають, тобто як хтось перетинав кордон, як хтось якісь документи робив. Можна подивитися переписку різних людей. Тому дуже рекомендую приєднуватися в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.